Вітаю на уроці геометрії сьомого класу. Мене звати Кононенко Владислав.
Алгебра.
Математика, ма, математика, це математика. Математика, ма, математика. Вчимо разом математику. Мама, мама, математика.
Вчимо разом алгебру.
Отже, переходимо до властивості бісектриси. Кожна точка бісектриси кута рівновіддалена від сторін даного кута. Що це означає? Якщо ми маємо певний кут та його бісектрису, яка ділить його кут навпіл, і ми візьмемо будь-які точки, наприклад, А та Д, то відстані від цих точок до сторін даного кута будуть однаковими. Тобто А С дорівнюватиме А Б, відповідно, і Д Е дорівнюватиме Д Ф. Потрібно зауважити, що відстань – це перпендикуляр, опущений з точки на сторону кута. Отже, давайте доведемо цю властивість. Маємо певну бісектрису кута. Отже, кут, нехай він називається С, і позначимо будь-яку точку, точку А. Відповідно, опустимо перпендикуляр з точки А на сторони кута. Потрібно довести, що дані два відрізка будуть рівними. Отже, якщо це довільна точка, то зараз ми наведемо доведення. А якщо це сама точка С, то доведення є очевидним, оскільки вона лежить на перетині сторін кута, відповідно і буде рівновіддалена. Отже, перейдемо до доведення. Нехай перпендикуляри опускаються у точки К та Л. Отже, отримали два трикутники А Л С та, відповідно, А К С, які є прямокутними. З прямими кутами, відповідно, L та К. Отже, за ознакою рівності прямокутних трикутників маємо гіпотенуза А С є спільною, Та, відповідно, кут А С Л дорівнює кутові К С А, як рівні, оскільки бісектриса С А. Кут К С А дорівнює кутові А С Л, оскільки С А бісектриса. З ознаки рівності прямокутних трикутників ми маємо два рівних трикутники. Ознака буде формулюватись за гіпотенузою та гострим кутом. І оскільки трикутники рівні, то отримали і рівність інших елементів, а саме рівність катетів. А Л дорівнюватиме А К. Отже, трикутник А К С дорівнює трикутникові А С Л. Відповідно, звідси випливає, що А К дорівнює А Л. Властивість доведено. Переходимо до поняття вписаного кола у трикутник. Отже, коло називають вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до усіх його сторін. Зображення ми можемо бачити відповідно на слайді. Отже, кожна сторона трикутника є дотичною до даного кола. Звідси випливає така теорема, що у будь-який трикутник можна вписати коло. Давайте її доведемо. Для доведення цієї теореми достатньо знайти таку точку, яка буде рівновіддалена від усіх його сторін, що й відповідатиме нашому центру кола, оскільки буде центр, який матиме довжини у вигляді радіусів до наших сторін. Отже, давайте знайдемо цю точку. Є трикутник. За властивістю бісектриси кута вона буде рівновіддалена від його сторін. Отже, якщо ми проведемо бісектриси двох кутів, то точка його перетину, їх перетину буде рівновіддалена від усіх трьох сторін. Давайте поглянемо. Отримали дві бісектриси. Позначимо точку перетину як точку О. Тоді, за властивістю бісектриси, точка О буде віддалена від сторін цього кута, та точка О буде відповідно рівновіддалена від сторін даного кута.
І цей перпендикуляр ми вже маємо. Отримали точку, яка однаково віддалена від усіх трьох сторін, що і доводить, що це буде центр кола. Також ця теорема має два певні наслідки. І один з них – це те, що всі три бісектриси відповідно будуть перетинатись в одній єдиній точці, це і буде точка О, і те, що центр кола, вписаного у трикутник, належить точці перетину бісектрис. Отже, маємо два наслідки з теореми. Наслідок один. Бісектриси кутів трикутника перетинаються в одній точці. Та наслідок два. Центр кола, вписаного в трикутник, це точка перетину бісектрис даного трикутника. Перейдемо до розв'язання задач. Отже, задача один. Доведіть, що центр вписаного кола рівнобедреного трикутника належить висоті, проведеній до його основи. Отже, маємо центр кола, вписаного у рівнобедрений трикутник. За нашою теоремою ми можемо вписати коло в даний трикутник і за властивістю, точніше за наслідком з теореми, ми маємо, що цей центр має належати точці перетину бісектрис. Отже, маємо коло і рівнобедрений трикутник. Нехай трикутник А Б С і сторони А Б та Б С будуть рівними. Тоді за властивістю ми маємо, що точка О, центр, належить перетину бісектрис. Отже, Б О, С О та А О – це бісектриси. Це бісектриси відповідних кутів. А за властивістю рівнобедреного трикутника ми маємо, що бісектриса, проведена з вершини трикутника, буде її висотою та медіаною. Отже, Б О є висотою та медіаною за властивістю рівнобедреного трикутника. Задача розв'язана.
Отже, пропоную глядачам розв'язати таку саму задачу, але навпаки. Відповідно, доведіть, що коли центр вписаного кола трикутника належить висоті, то цей трикутник рівнобедрений. А ми переходимо до розгляду наступної задачі. Коло, вписане в трикутник А Б С, дотикається до його сторін А Б, Б С і А С у точках М, К та Е відповідно. Б К дорівнює два сантиметри, К С дорівнює чотири сантиметри і А М дорівнює вісім сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника А Б С. Отже, маємо коло, вписане в трикутник А Б С. Воно дотикається до сторін А Б, Б С і А С у точках М, К і Е відповідно. Запишемо коротку умову. Маємо Б К дорівнює два сантиметри, відповідно К С дорівнює чотири сантиметри та А М дорівнює вісім сантиметрів. Отже, Б К дорівнює два сантиметри, К С дорівнює чотири та А М дорівнює вісім сантиметрів. Для того, щоб розв'язати дану задачу, ми маємо згадати властивості дотичних, адже сторони нашого трикутника є дотичними до кола. І сторони нашого трикутника перетинаються у певних точках, які називаються вершинами. Отже, це виходить, що ми маємо по дві пари дотичних з кожної вершини. А як ми знаємо з властивості дотичних, то відрізки дотичних, проведених з однієї точки, будуть рівними. Отже, за властивістю дотичних ми маємо у випадку вершини Б Б М дорівнюватиме Б К як два відрізки дотичних, проведених з однієї точки. Звідси Б М дорівнюватиме також два сантиметри, тобто дорівнюватиме Б К. Відповідно, аналогічним чином визначаємо, що К С дорівнює С Е дорівнює чотири та А М дорівнює А Е дорівнює вісім.
Отримали всі складові даного трикутника, і ми можемо, просумувавши певні відрізки, отримати периметр нашого трикутника. Відповідно, два плюс чотири буде одна сторона шість, плюс чотири плюс вісім плюс дванадцять – це друга сторона, відповідно вісімнадцять, та плюс два плюс вісім – це плюс десять, третя сторона, відповідно двадцять вісім. Отже, периметром даного трикутника буде двадцять вісім сантиметрів. Завдяки властивості дотичних ми змогли відзнайти відрізки, на які поділяє наше коло сторони даного трикутника. Переходимо до наступної задачі. Отже, наступна задача. Потрібно довести, що радіус кола, вписаного в прямокутний трикутник, буде дорівнювати А плюс Б мінус С ділене навпіл, де, відповідно, А і Б будуть катетами даного трикутника, а С буде гіпотенузою. Давайте розглянемо. Отже, маємо прямокутний трикутник та вписане коло у даний трикутник. Отже, позначимо наші катети відповідно як А і Б, нашу гіпотенузу відповідно С, центр кола у точці О та радіус буде дорівнювати R маленьке. І потрібно довести таку формулу. А плюс Б мінус С поділене навпіл буде дорівнювати R. Отже, проведемо з точки О радіуси у точку дотику. Що ми отримаємо? Ми отримаємо два перпендикуляри, оскільки знов за властивістю дотичних ми маємо, що радіус, проведений у точку дотику, буде перпендикулярним до дотичної. Отже, маємо два перпендикуляри. З'єднаємо точку О та вершину прямокутного трикутника саме в прямому куті. Ми маємо за властивістю кола, вписаного в трикутник, що центр кола лежить на перетині бісектрис. Отже, даний відрізок поєднання нашого центра та прямого кута буде бісектрисою. А це означає, що це бісектриса прямого кута, тобто ділить його на два кути по сорок п'ять градусів.
Відповідно, в цьому прямокутному трикутнику давайте позначимо вершини літерами С, А, Б. Відповідно, в прямокутному трикутнику О, С та точка H ми маємо дві однакові сторони, тобто два однакових катети. Чому? Тому що кут сорок п'ять буде кутом О С H. Знаходимо за сумою трикутників третій кут. Відповідно, він буде теж сорок п'ять градусів. сорок п'ять плюс сорок п'ять буде дев'яносто, та плюс дев'яносто – сто вісімдесят. І трикутник О С H, відповідно, рівнобедрений трикутник. Тоді виходить, що наш катет О H, який є радіусом, дорівнюватиме катету С H, який теж, відповідно, буде радіусом. Отже, С H дорівнює R. Позначимо другу точку дотику як М та третю точку дотику як L. Відповідно, знов за властивістю відрізків дотичних маємо певну пару відрізків дотичних, а саме С H дорівнюватиме С М дорівнюватиме R. Це за властивістю відрізків дотичних. Абсолютно аналогічним чином ми маємо, що B H дорівнює B L. Позначимо B H як А мінус R. Якщо ми маємо C H, це R маленьке, весь катет C B буде дорівнювати А, відповідно B H дорівнює А мінус R і дорівнює нашому B L. Абсолютно аналогічним чином визначаємо частини А М та А Л, які відповідно дорівнюватимуть B мінус R та B мінус R як рівні відрізки дотичних. Отримали дві частини, на які поділяє точка дотику нашого вписаного кола нашу гіпотенузу, а саме B L та А L. Сумуючи їх, ми отримаємо відповідну гіпотенузу, яка дорівнює С. Давайте запишемо. Роблячи алгебраїчні перетворення та перенісши катети А і Б у праву частину, поділивши весь вираз на мінус два, отримаємо таку рівність.
Мінус два ер відповідно дорівнює С мінус А мінус Б. Ділимо на мінус два, r дорівнює два у знаменнику, мінус буде діяти на чисельник. І отримаємо А плюс Б мінус С. Що й потрібно було довести. Отже, радіус вписаного кола у прямокутний трикутник визначається за формулою А плюс Б мінус С ділене навпіл. А ми переходимо до наступної задачі. Переходимо до наступної задачі. Отже, точка дотику вписаного кола рівнобедреного трикутника ділить його бічну сторону у відношенні сім до п'яти. Рахуючи від вершини трикутника, знайдіть сторони даного трикутника, якщо його периметр дорівнює шістдесят вісім. Маємо коло та рівнобедрений трикутник. Позначимо вершини трикутника як А Б С та точки дотику як К Л М. Відповідно, за умовою, наша сторона бічна ділиться у відношенні сім до п'яти, рахуючи від вершини. Тож, ми можемо позначити відрізки, на які поділяє точка дотику нашу бічну сторону, як сім ікс та п'ять ікс. Запишемо умову. Периметр даного трикутника дорівнює шістдесят вісім сантиметрів, і даний трикутник є рівнобедреним. Тож, використовуючи знов-таки властивості дотичних, маємо певну кількість пар рівних відрізків, на які поділяють точки дотику сторони нашого трикутника. Також згадуючи, що трикутник є рівнобедреним і за його властивістю, ми маємо, що бічні сторони будуть рівними. Отже, якщо ми поділили сторону B C на відрізки сім ікс та п'ять ікс, то сторона А Б буде поділятись на такі самі два відрізки, тобто сім ікс та п'ять ікс. І за властивістю дотичних отримаємо, що наша основа має два відрізки, які будуть рівні відповідним відрізкам бічних сторін. Тобто К А дорівнюватиме К М. Відповідно, якщо ми маємо, що К А це п'ять ікс, отримаємо в основі п'ять ікс, то частинка А М. Тоді, якщо Л С дорівнює п'ять ікс, то М С аналогічним чином дорівнюватиме п'ять ікс. І К Б залишається сім ікс. До речі, Можна було б і не використовувати властивість рівнобедреного трикутника, точніше його означення, що бічні сторони рівні, а, наприклад, відрізок ка бе знайти за, відповідно, властивістю дотичних, що ці два відрізки рівні. А точка М це є точкою, яка ділить нашу сторону А С навпіл. Чому? Тому що Б М, який проходить через центр кола, буде бісектрисою, висотою та медіаною. Але можна і використати означення рівнобедреного трикутника. Отже, перейдемо безпосередньо до розрахунків. п'ять ікс плюс п'ять ікс – це наша основа, плюс п'ять ікс плюс сім ікс плюс п'ять ікс плюс сім ікс – це відповідно наші бічні сторони, дорівнюватимуть шістдесят вісім. Отже, тридцять чотири ікс дорівнює шістдесят вісім, звідси х дорівнює два. Відповідно, сторони нашого трикутника будуть десять ікс, де х дорівнює два, відповідно, буде двадцять, та по дванадцять ікс, відповідно, по двадцять чотири. Отже, отримали відповідь двадцять сантиметрів, двадцять чотири та двадцять чотири сантиметри. Ми мали б записати, що за властивістю дотичних наші відрізки А М та А К були б рівними, та С М дорівнювало б С Л, тоді п'ять ікс дорівнює п'ять ікс, та за означенням рівнобедреного трикутника бічні сторони були б рівними. Тоді ми могли б скласти рівняння, яке і ми і розв'язали. Переходимо до наступної задачі. Маємо трикутник з кутами тридцять градусів, сімдесят та вісімдесят. Потрібно знайти кути трикутника, утвореного точками дотику вписаного кола в даний трикутник. Переходимо до розв'язання. Маємо коло та трикутник А Б С. Нехай кути будуть А дорівнюватиме тридцять градусів, кут С відповідно сімдесят градусів та кут Б дорівнює вісімдесят. І маємо три точки дотику F, E і D. Отже, поєднуємо дані точки дотику, утворили трикутник Д Е Ф. Потрібно знайти кути даного трикутника. Запишемо умову.
Кути, відповідно, дорівнюють тридцять, вісімдесят та сімдесят градусів, а знайти потрібно кут F, кут Е та кут Д. Що ж, давайте розглянемо один окремий кут та спробуємо знайти щось, знаючи цей кут. Тоді для двох інших буде відповідно аналогічно. Тож, позначимо в якості точки О центр нашого вписаного кола. Та поєднаємо точку О з точками дотику та з нашим кутом А. Отримаємо радіуси О Д, О Ф та відповідно О А. Отже, перший пункт. О А за властивістю кола є бісектрисою, оскільки центри кола належать перетині бісектрис. Отже, можемо вказати, що кут О А Д буде п'ятнадцять градусів. Далі ми маємо, що О Д, другий пункт, буде радіусом. Радіус проведений у точку дотику. Відповідно, О Д буде перпендикулярний до дотичної А С. Отже, кут О Д С або О Д А дорівнює дев'яносто градусів. Є прямим. І тепер ми можемо знайти, наприклад, кут А О Д, який дорівнюватиме, відповідно, тут п'ятнадцять, тут дев'яносто, за сумою кутів трикутника, відповідно, сто вісімдесят мінус дев'яносто та мінус п'ятнадцять градусів, отримаємо сімдесят п'ять градусів. Отже, останній крок. Якщо ми маємо, що А О є бісектрисою, а саме бісектрисою у рівнобедреному трикутнику Ф А Д, оскільки це дві рівні відрізки дотичних, то тоді вона є медіаною і висотою до, відповідно, відрізка Ф Д. Отже, маємо тут кут дев'яносто градусів. То за сумою кутів трикутника у трикутнику О Д, відповідно, точка перетину нехай H, отримаємо, що ця частинка кута, відповідно О Д H, дорівнюватиме п'ятнадцять градусів. сто вісімдесят мінус дев'яносто та мінус сімдесят п'ять дорівнює п'ятнадцять градусів. Це, відповідно, кут О Д H.
Аналогічним чином визначається кут О Ф H, який також дорівнюватиме п'ятнадцять градусів. Оскільки трикутник, наприклад, F O D є рівнобедреним, в нього дві сторони є радіусами. Абсолютно аналогічним чином, за допомогою таких самих побудов, а саме радіус у точку Е та бісектриси з точки С та точки Б, можемо знайти інші частини кутів нашого трикутника F D E. Отже, кут О Е Д дорівнюватиме відповідно тридцять п'ять градусів. Оскільки тут сімдесят, то ми знаходимо тут половинка тридцять п'ять, тут дев'яносто і аналогічні міркування. Отримаємо, що ці кути по тридцять п'ять. І аналогічним чином отримаємо, що дані кути будуть по сорок градусів. Ви могли помітити, що ці частинки кутів, які утворилися при даних побудовах, дорівнюють половинці нашого кута. Тобто тут тридцять градусів, тут по п'ятнадцять. Якщо тут це сімдесят, то тоді тут по тридцять п'ять. І якщо кут Б вісімдесят, тоді там по сорок. Отже, кути нашого трикутника F E D знаходяться як сума цих двох частинок. Відповідно, кут Е дорівнюватиме сімдесят п'ять, кут F дорівнюватиме сорок плюс п'ятнадцять дорівнює п'ятдесят п'ять, та кут D дорівнює, відповідно, тридцять п'ять плюс п'ятнадцять, тобто п'ятдесят. Давайте запишемо нашу відповідь. Отже, кут F – це сорок плюс п'ятнадцять градусів, або ж п'ятдесят п'ять. Кут Е дорівнює сорок градусів плюс тридцять п'ять, тобто сімдесят п'ять. Та кут Д дорівнює тридцять п'ять градусів плюс п'ятнадцять, тобто п'ятдесят градусів. Отже, ми знайшли кути трикутника, який утворився, якщо поєднати вершини наших точок дотику, вписаного кола до даного трикутника. На наступному занятті ми будемо з вами розглядати описане коло у трикутника і, відповідно, де ж буде лежати центр нашого кола. А сьогодні урок завершено. Я бажаю вам успіхів та дякую за увагу.